Мир дому тринадцятого листопада. Ще можна купатися, сонечко не вийшло. Хочу прославити Бога, приїхала з дому. І я просила, щоб було світло. Приїжджаю, і світло було. <laughs> Правда, я вже, в мене навіть сам Господь дав більше, ніж моя віра. Бо я там в тому районі, де працюю, то думала, що не буде світла, зарядила мобілку там в центрі. Приїжджаю, світло є. Сьогодні мало не будь, казали, бо вчора було, сьогодні є. І сьогодні знову було, поки я була вдома. Хочу прославити Бога за ці чудеса, за це сонечко, за це світло, за те, що Господь люб- любить, заботиться. Треба просити просто і не лінуватися, просити, просимо Бога за Божий захист, за діток, за те, що Господь з нами. Благословляємо Господа Всемогущого. Ну що, купаємося ще тринадцятого листопада, хто хоче, спасибо.